Біовела — сама стара, сама перевірена вакансія, упаковка готових м'ясних виробів. Котлети, фарші, сосиски, стейки, колбаси і так далі. Безкоштовне житло, безкоштовне харчування, п'ять євро за годину. Там, ну, по контракту чотири вісімдесят, ну, получается п'ять. От сколько я не влаштовував людей, то ділим просто зарплату на години, і получается п'ять євро за годину. Е, Робота тяжола, як і люба робота, це м'ясокомбінат, там відносно холодно від чотирьох до дванадцяти тепла. Е, Є, е, є определенні тяжести, ящики і так далі. Ну, це та робота, на якій рабо- люди працюють роками. Я вже більше двох років влаштовую, от чотирнадцять людей влаштував, чотирнадцять людей працюють. Півроку, рік. Є жінки, яких е, я влаштовував, вони працюють вже другий, третій рік. Я чую, що там люди працюють п'ять і сім років навіть. Чому? Тому що там нормальні колективи. Там нормальні колективи, нормальна атмосфера, безкоштовне житло і безкоштовне харчування. Хто хоче їхати в Литву надовго, е, зарплата невелика, дев'ятсот до тисячі євро. Ось, але безкоштовне житло, безкоштовне харчування. І це багато чого компенсує. І е, реальна робота, на якій працюють роками. Якщо ви жінка до п'ятдесяти п'яти років, якщо у вас є сила, хочете поїхати в Литву надовго, то рекомендую Біовелу. Одразу дзвоніть. До нових зустрічей.